У мене в дитинстві, якщо не помиляюсь, написав, що хочу бути Генеральним прокурором України. Власне, я її проходив з одному з комітетів Верховної Ради України. Починаю працювати активніше як політичний консультант. З'являється величезна достатня кількість різних там ефірів, коментарів для засобів масової інформації і тому подібне. Ну і відповідно у мене так само був цей запит, коли я був студентом. Тобто хотілося, щоб викладачі дали повний портфель інструментарію, яким чином можна досягнути все, що ти бажаєш в цьому житті, найбільш коротким шляхом.
Ярослав Телешун – політолог, здобув ступінь доктора наук в К Н У імені Тараса Шевченка. Обіймає посаду доцента кафедри політології, зосереджуючи свою увагу на дослідженні взаємодії бізнесу та політики. Працює політичним консультантом, радником з питань політики та урядових відносин у юридичній компанії та є затребуваним коментатором у медіа.
Насправді завжди будь-яке рішення – це результат впливу різних чинників. Відповідно, згадати всі, ну, навряд чи я зможу. З ключових, напевно, що я можу назвати. Перший момент – це те, що з дитинства подобається політична сфера як така взагалі. Я пам'ятаю, що одна з таких, знаєте, от ініціатив от дітей там в школі, коли вони записують, ким вони хочуть стати в майбутньому. У мене в дитинстві, якщо не помиляюсь, написав, що хочу бути Генеральним прокурором України. Відповідно, ну, площина є політична, і це один з чинників, чому в кінцевому підсумку почав займатися тим, чим займаюся. Друге, це те, напевно, що мій батько теж є політолог, відповідно, доктор політичних наук, один з перших в Україні, ну і, відповідно, це теж вплинуло, напевно, на а, мої власні інтереси, зокрема і наукові інтереси, і це спонукало мене зайнятися тим, чим займаюся. Певно, в межах школи це олімпіади з історії і правознавства, відповідно. А професійно, ну, власне, як став студентом, то, само собою, напевно, на старших курсах, от, якщо не помиляюся, у студентів-політологів практика до сих пір політологічна на третьому курсі, і, власне, я її проходив з одному з комітетів Верховної Ради України, і в цей момент розпочинається, власне, ну, та чи інша діяльність, пов'язана з політичною сферою, з політичною наукою як такою. Ну і з цього моменту все розпочалося. Потім, звичайно, все це стало активніше під час аспірантури. Чому? Тому що з одного боку це дослідницька робота, з іншого боку починаю працювати активніше як політичний консультант. З'являється величезна достатня кількість різних там ефірів, коментарів для засобів масової інформації і тому подібне. І це теж спонукало для подальшого розвитку е- моєї діяльності у цій сфері. Власне, виходячи зі свого досвіду студентам, завжди студенти, це насправді не є тільки виключно там ситуація чи специфіка України, з мого досвіду, тому що мав можливість стажуватися і працювати в закордонних університетах, це є загальносвітова тенденція.
І от студенти завжди, коли вони приходять на парах, вони прагнуть отримати, завжди от є запит з їхньої сторони, це практичний досвід, практичне розуміння, що ми хочемо, щоб отримати оцей інструментарій, за допомогою якого вони можуть реалізуватися в своєму житті. Ну і відповідно у мене так само був цей запит, коли я був студентом. Тобто хотілося, щоб викладачі дали повний портфель інструментарію, яким чином можна досягнути все, що ти бажаєш в цьому житті, найбільш коротким шляхом. Ну і відповідно, власне, намагався закрити свій гештальт за допомогою того, що сам почав поєднувати і практичну, і теоретичну наукову складову в університеті, і практичну діяльність у політичній сфері. Ну і відповідно це з одного боку і посилює мої знання, мою експертизу у цій площині, а друге дає можливість більш доступно, більш, як я вважаю, цікаво донести ту чи іншу думку, ту чи іншу проблему, власне, для студентства. Як людина, яка захистилася шість років, але до сих пір не може відійти від процесу захисту дисертації, з огляду, да, я йдеться навіть не про стільки про написання, скільки потім про бюрократичну частину збіру всіх документів, то я вважаю, що людина, яка справді сама захищалася, вважає захист своєї дисертації завжди одним з найбільших досягнень. Ну, а так, безперечно, намагаюся навіть, знаєте, дивитися не стільки назад, скільки от вперед. В даному випадку зараз в межах і наукової, там, і експертної діяльності, співпрацюю, наприклад, з університетом Альберти Канади, тому більше е, фокусую свою увагу не на тому, що було вже зроблено, а власне на тому, що б хотілося зробити і що хотілося б досягти, зокрема і у науковій площині.